Стася Смолянкіна з нами на зв'язку з скайпом. Вона просто із Дніпропетровська, вокалістка гурту "TOЇA", ну разом зі своїм домашнім улюбленцем бачимо. <laughs> Стася, ну але, по, але поговорити хочемо все-таки з тобою.
Вже не бачимо.
Привіт.
Привіт.
<laughs> Доброго ранку тобі бажаємо і будемо знайомити тебе із тими жителями Запоріжжя, які про гурт "TOЇA" іще не знають. Скажи, яку музику виконуєте, як давно займаєшся творчістю і кому може сподобатись гурт "TOЇA"?
Ну, чесно кажучи, з Запоріжжям у нас е, такі досить дивні стосунки, тому що, е, як я вже, у мене тільки от вчора у нас з хлопцями було теж інтерв'ю для одного з видань, і от я ще вчора зазначила, що е, кожного разу, е, по-перше, в Запоріжжі нас приймають найкраще всього, я не знаю, я реально не кожному це кажу, але от коли приїжджаєш в Запоріжжя, то, по-перше, приходять дуже багато молодих дівчат. Е, у нас є одна дуже класна, я не знаю, фанатка, улюблениця моя, маленька дівчинка на ім'я Соня. Вона приходить просто на кожен концерт, вона зі мною познайомилась постійно, е, купа від неї фотокарток після концертів. Ну, це реально дуже круто, коли, коли тебе слухають діти. Ну, звісно, якщо ти там, не знаю, якийсь революціонер типу Ляпісу, то, мабуть, не дуже круто, коли тебе слухають діти, бо там куча всякого мату. Е, але для такого гурту, як ми, ми співаємо про світле, ми співаємо про добро, про кохання, співаємо про е, щастя, радість. Тому я думаю, якщо таку групу, як ми, слухають діти, це круто.
Стасю, ну я знаю іще один невеличкий секретик.
Отак.
У тебе в Запоріжжі насправді є іще і один фанат, так?
Ой, Запоріжжя.
Так само незвичайний.
А саме, саме надзвичайний, так, чувак, який приходить так реально на кожен концерт. Мені вже було трошки, з однієї сторони, воно ніяково, з іншої сторони, воно трошки страшно, тому що коли хлопець приходить з каменним, просто з кам'яним обличчям сидить весь концерт на першому, просто от на першому місці, або там одному з перших рядів, а потім після концерту, ну, зазвичай люди підходять, я не знаю, там, знайомляться. Може, це через е, хорошу дуже пам'ять на обличчя у мене таке. Але реально в деяких містах е, бачиш людей, які приходять кожного-кожного разу. Ну, зазвичай люди так перший раз так подивилися, другий раз вже або підійдуть, познайомляться, або сфотографуватися, або ще якось. А от е, цей хлопець е, реально в'ївся в моєму, не знаю, мозку, і я от бачу так, Приход-, приїжджаємо до Запоріжжя, ну там процентів дев'яносто, там, вісімдесят, я знаю, що він точно буде. І він приходить, сідає на перший ряд, і я така думаю, так, якщо гора не йде до Магомеда, то Магомед підійде до гори. Треба познайомитися з людиною, бо може то маньяк вже взагалі.
Ну, можливо. Можливо, знаєш, він просто підспівує у своїй голові і так само підтанцьовує, але зовні абсолютно цього не проявляючи. Ну, в будь-якому разі, є ж відчуття, правда, що приїжджаєш як ніби додому, коли є вже абсолютно знайомі такі свої обличчя і свої люди.
Так, звісно, я ж кажу, просто, е, можливо, це через те, що у мене така пам'ять, і я пам'ятаю людей, я пам'ятаю обличчя деяких людей. Дійсно, є люди, які якось характерно вдягаються, або характерно, характерний вигляд мають, і вони просто в'їдаються у тебе в пам'яті. І коли ти приїздиш до якогось міста, і ти із разу в раз бачиш одну і ту ж людину, ну, по-перше, це приємно, тому що ти розумієш, що в тебе є якийсь постійний слухач, який на тебе ходить, а з іншого боку, ну, самому собі приємно, що ти пам'ятаєш тих людей, які е, люблять твою музику. Отак.
Стасю, скажи, поговоримо ще про визначну подію для гурту «TOЇA». Скоро вам день народження. Скільки років святкуватимете і як?
Ну, скажімо так, е, такий як день народження, день народження, так, щоб це була прям така дата, яка день в день співпадає там з днем, коли ми зібрались, чи там день, коли ми вперше виступили. Ні. Просто, ой, хтось захотів також в кадр.
У тебе ще один, ну, такий справжній фанат, і ми його так само з ним познайомилися.
Це Іриска, це дівчинка, е, британська кішка, так, вона, та вона не фанатка, вона тут цар і Бог.
Фанатка. Ага.
Вона куди захотіла, туди і пішла.
Отож, коли відзначаєте?
Так, вона... десятого березня ми будемо відзначати, але, ну так, це чисто символічна дата, тому що зібралися ми восени, можна сказати, не те, що зібралися, так придумали, те, що ми будемо групою, це було восени, а перший концерт у нас був минулого року напередодні Дня Святого Валентина, який от цього року вже був трошечки раніше, але ми вирішили, що таки будемо збиратися в березні. По-перше, оскільки в березні ми стартуємо з нашими роз'їздами, поїздками, концертами, тому, так скажемо, в концерти і додати наш, наше місто Дніпропетровськ. Ну і встигнути підготуватися.
То це буде, це буде формат такого... Формат буде такий домашній, затишний, чи обираєте якусь гучну сцену?
Чесно кажучи, там буде така дуже-дуже велика збірна солянка, тому що, по-перше, ми будемо показувати там всі формати, в яких ми виступаємо.
Ми вже встигли об'їздити Україну минулої весни у повному звуці, ще тим складом, який у нас на той момент був, тому що за цей рік у нас декілька разів помінявся склад, і те, що ми маємо зараз, з цим вже ми будемо їздити цієї весни. Але от протягом того року ми були з двома турами Україною, один в повному звуці, інший був піано. І декілька концертів давали в такому мінімалістичному форматі, коли є лише вокал, гітара та бас. І от на дні народження ми будемо представляти всі три формати. Також до нас завітають декілька наших друзів. Наш друг, гітарист Олексій Поляков. Він нам дуже багато допомагав із записами і створенням гітарних версій пісень. Ми їх видавали от восени. І також буде один із з дніпропетровських поетів, його звати Валентин, реально дуже круті вірші пише.
Стасю, то с- скажи, то
Тож воно буде так, змішана домашня атмосфера, плюс концерт, плюс, може, якісь танцюльки потім.
ну, все разом для того, аби було е, більш, ну, святково, скажімо так.
Не знаю.
Е, То куди і коли можна завітати, аби разом з гуртом TOЇA цю дату відзначити?
Угу. десятого числа ми будемо у нас в Дніпропетровську, в Махно-пабі. Ми декілька разів виступали там із концертами і вирішили цю, цей заклад взяти як, скажімо, місце проведення дня народження.
Стасю, дякую тобі дуже.
десятого березня.
Сьогодні вокалістка гурту TOЇA до нас приєдналася. Е, З тобою, я сподіваюся, ну, як дівчата, можемо теревенити насправді дуже довго і не поговорили ще про ваш альбом, який готується так само до випуску. Бажаю гарно відзначити. Ну, сподіваюся, з тобою ще зв'яжемось.
Ну а ми з вами.